Всім доброго мирного раночку. У нас ранок почався з 6 годин ранку і ось продовжується і досі. Чоловік підгортає картоплю. Я полю баклажани, ось скільки. Це курочка наша, курчатка наші. Ось така картопля. Бачите, там така гарна, де не прихватило морозом, дуже гарна, а туди далі страшненька. Ну, що зробиш? У нас ще вона осталася, а на других вулицях, ну, от, трошки далі, туди вище, поморозило у людей. Оцей позавчора, який був мороз, він поморозив. І люди будуть передісковувати цей город, тому що там нема вже що. Ось такі справи. Дуже нас обідив в цьому році мороз. Якось усе цей такий рік тяжолий, тяжкий, що капець просто. Сьогодні буду садити кукурузу Верленд і ось таку квасолю спаржу. Нагано називається. Люблю її в приготуванні. І зараз буду саджати, тому що вже час. Моя мама завжди говорила, якщо квітує айва, ну, кутуля по-нашому, то вже можна садити і квасолю, і кукурудзу солодку. Обов'язково кину ось від вовчка, бо тут купа його, ніяк не можемо вивезти. І ось такий рядочок посаджу тут, невеличкий. Ось так по 3 штучки кидаю. І рядочок зараз засаджу. Ось таке цікаве насіннячко. Рядочок ось посадила, такий невеличкий. І буде у нас, якщо зійде, квасолька. Зараз ще посиплю від вовчка, від медведки. І буде все добре. Подивіться, ластівка принесла у гніздечко собі ще щось. Бачите, сидить красуня. Чи може красень, не знаю. Але мами там в гнізді теж немає. Вони щось його вище строять. Ось, дивіться. Щось там іще нове строять. Бачите? Вище, тому що, напевно, випадали. Ми вже думали сітку якусь сюди приробити. Але чоловік говорить, потім вони ж не залетять туди. То вони самі собі вже. Ну, вони знають, що вони роблять.
І чекає, ви бачите, я показую вам гніздечко, а він так понервував трошки. Не піду я твоє гніздечко розрушувати, ні. А ці, он, бачите, балакаю з ними, вони стоять, травички ждуть. Чоловік десь пішов, травички їм принесе зараз. Сиділи всі, тільки почули, що балакаю, і всі прибігли. О, зараз побачите, що вони будуть робити. Та кинь їм на одну кучку, вони собі найдуть. Літуни, о. О, бачите, що роблять? Чудики. Цей петушок, не знаю, що це за порода, друзі. Він на амрокса не похожий. І він самий більший. Я не знаю, що це за петух. Такий він здоровий. Надо зважити його колись. А курочки, які в лігорнів, які вони такі, такі гарні. Хвости такі длинні. Красунчики. Красунчики. Сьогодні, друзі, ми хочемо зробити контрольне зваження наших курочок. Ну, петушків, ципочок наших, тьоті Мотів. Я на них тьоті Моті кажу. Всі породи я не знаю, як підпишу. То, що знаю, будемо важити, я буду показувати. Зараз леггорн далматинець, он чоловік мій взяв. І будемо важити курочку і петушка. А ну, давай. Ось Петя, Петя. Оцей співає.
Ти?
<laughs> Літуни. Ось на нулю, бачите.
Чучело.
А чого ти підсвітку не включив?
Сейчас воно включиться саме, буду ставлю.
Так, ось петушка. Давай став.
А ну подержи, смотришь?
Давай. Ой, я не знаю, він зараз улетить, він не буде стояти. Бандит малий. Ні, ні, це треба його щось садити, Толік. Ні, ні, не зважиш, він танцює, ні. Так, у мішок поставили, ось. 665 грам. Ну, 65 грам буде мішечок. Садимо в мішечок, бо вони такі літуни, що капець. Це петушок. А ну, витягуй, щоб люди бачили, що ми їх не обманюємо. Петя, Петя, петушок. Це співучий наш. Поплавський. Ось. О. Петушоня. Ті мамин. <laughs> Так, давай тепер дівочку зважимо. Так, давай я відпускаю його. Так, іди.
Держи, поки ми ще всі.
Та ні, хай де співає. Вперед.
Так, от зараз мішок кидаю, щоб бачили, скільки мішок важить.
А, навіть 35 грам.
35 грам. Там 630 грам має той петушок.
Ну, 2 місяці це якби мало. Ну, <laughs> це така порода міленька.
Ну, та це порода мілка.
Так, зараз дівочку важимо, курочку нашу. Ну, так. Скільки?
400, 426 їх.
455, 420.
Там 620, тут 420.
402. Да, курочки набагато менші. Так, йдемо далі, другу породу важимо. Так, тепер зловили ми амроксів. Ось о, сидить у мене красотуля. О, це Петя.
Дивися, руку б'є.
Да, вони кусаються. Діти. Це амрокси. А ну, побачимо, які амрокси у нас. О, <laughs> ти висунув голову.
795 мінус 30, 760 грамів.
760 грамів, трошки більшенькі. Так, це Петя. Ну, ми не вибирали, друзі, які більші, там, ми що піймали, то піймали. Ми не вибирали їх. Грета стоїть, тільки дивиться. Бідна. Так, давай цього. Дівчинку. Дівчинки темніші, а хлопчики у амроксів світлі. Так, що у нас дівчинка? 820 грамів. 820. Так, це ось кучинська. Хлопчик і дівчинка. Петушок і курочка. Так, давай мені курочку. Вона теж довбається, бандитка. Тихо, що ж ти мене так... А! Кігтями своїми. Так. Ого.
Кіло.
Кілограм. Ну, 900.
985 грамів.
Да.
Чисто.
Ну, молодець. Кучинська ловка. І ще хлопчика. Ой, дівчинку зважимо. Так, побачимо, що кучинська дівчинка нам скаже. Курочка наша. Так.
40.
840 грамів. Оце, друзі, не знаю, що це за порода. Підпишу, тому що ще не знайома. Петушок і курочка. Красень, правда? Дивіться. Красунчики. <laughs> Давай будемо важити.
Так, спочатку петушок. А що там мінус показує?
Вітром
Так. Скільки?
626
620 гривнів. Ой, <laughs> господі, грамів.
грам.
Це вже заговарюватися почав. Ще й сонце не пече і не пила, головно, нічого. Ні, чай пила. Капець. Дівочку. Не клюється як? О, бандитка. Ну, зараз побачимо, що дівчинка. Поки сама така важка порода — це кучинська. Сиди 800.
Ну, майже 800.
Да.
790. У нього взгляд як у орла.
Так, ось сьо, ще якась порода, не знаю теж. Оце, по-моєму, белефільдер. Бачите, такий окрас у них. Зараз поважимо, побачимо. Ну.
Очі злі, як у беркута.
Ага. <laughs> Такі ух. А ну, давай будемо важити. Давай мені ципочку одну і петушка ваш. Побачимо зараз. Сьогодні у нас так вітряно, холодно було зранку. Прямо дуже холодно. Ну.
Ті легенькі.
Ага.
690 грамів.
Да, петушок. По-моєму, це сама легка порода, да? Ну, їдять вони, друзі, дуже мало, дуже. Пускай, хай літають. Так, давай, дівочку. Дівчинку. Красулечку. Так. А дівчинка взагалі 570. Ну, ось такі у нас курочки. П'ють вони водичку і сироватку. Сидять, сюди поховались, ми їх трошки побудоражили.
Ну, давайте мутанта зважимо.
А, і ще один у нас, я вам показувала, петушок один. Не знаю, що це за порода, але він не на амроксів не схожий. Не знаю, що це таке за петух у нас. Зараз ми його піймаємо, чоловік піймає.
О, вже різати можна скоро.
Мутанчик. <laughs> Петечка моя.
Ну, дивися.
Так. Кіло 700.
Кіло 700 чистих.
Кіло 700.
Кіло 735. А, мішка ж немає.
Кіло 700.
Я ну стій ти. Людям не видно, придурок. Зараз у мішок запхну. Так, не хочеш? По-доброму. Буде по-гарному.
Що це за порода, навіть не знаємо. Може, це крос якийсь. Дуже бідненький. Ну, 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 любчик мамин.
Кіло 740, кіло 700, я ж казала, 40 грамів на мішок скидаємо. Ось такі у нас ципочки. Ну так, да, звичайно, кроси більші набагато. Ну, побачимо, що вони нам покажуть, і яку прибиль вони нам дадуть, і яке в них м'ясо буде з них. Пітюня, ну, Пітюня, ну, Пітюня, мамочкин. Ну, чи ж, що ж він це? Я не знаю, що це за порода. Підгорнув чоловік картошечку, дивіться, аж сміється, така гарненька. Вже б ми її копали б з-під агроволокна. Але бачите, як мороз нас наказав в цьому році. Ну, нічого. Це все життєві негаразди, це все пройде. На той рік, може, буде краще. Аби ми всі живі, здорові були. А тут ось, бачите, де нема агроволокна, то вона страшна. Деяка виходить тільки. Зазвичай ми, помню, на куми день народження 8 липня ми вже копали картоплю. В цьому році цього не буде. Нема тут що копати. Одна ось така. О, бачите? А друга ось така. То так. А я йду, хочу курчатам трави нарвати. Люцерну ми скосили, вона вже суха, а такої трави немає, я не знаю, що їм ще буду рвати. А без трави вони кричать, як скажені. Вже з'явився, бачите, сидить падло. В тому році ні разу не кропили картоплю, а в цьому році, ви подивіться, що він уже сидить. Що ти чекаєш? Ну, що ти чекаєш? Щоб на тебе що траву тратили? Так, ця картопля в цьому році золота. Тіті моті мої, як травичку їдять. Травичку. Все, на добраніч. Петя, ти куди собрався? Спать уже пора. Да-да, спать пора. Берта на охрані. Знаєте, друзі, сьогодні важили, і от я думала, звідки взявся той петушок? А хто за мною на каналі постійно, то бачили, я поклала була два яєчки від своїх курей. Одне було не оплодне, а другий вилупився. І оце цей петушок. Це з кобів. Переводняк, уже ж не зрозуміло, що тут у ній за пород. У мене ж там багато теж було пород. І майстер Грей, і голошийка була, і... Господи, вже забула. Ну, було 4 породи.
То це він. Я думала, сьогодні цілий день ходила, думаю, господи, ну звідки взявся цей такий петушок? Я знаю, що мені висилали всі по породах. І ось ще одна порода, ми, друзі, її, у мене тільки три штучки їх, ці курочки. Вони такі цікаві, ось вона, ось вона. Ну, зараз її не дуже видно, ми їх навіть і не зняли. Петушок і дві курочки, я не знаю, що це за порода, але це вже шоста порода. <laughs> Я не знаю, хто мені їх прислав. Ну, точно не Якимик, тому що я в Якимика виписувала тільки Легор Далматинець і Кучинську. Це він мені дві породи прислав, які в нього на той час були яйця. А це не знаю, що це за кури в мене. Ну, це, напевно, від того другого. Я і фамілію його в мене записана, але я знаю, що я більше там виписувати ніколи не буду. По-перше, жадна дуже людина. Він навіть одне яйце не поставив на неоплод. Боже, сохрани. І з його яєчок дуже багато вийшло неоплоду. Ну, це таке. Вже забули, все пройшло. Всім мирного неба, куди, Петя? Всім мирного неба і спокійної, тихої ночі.